На Ягодині у перевізника конфіскували 24 тепловізора і передали для ЗСУ. Історія сталася ще в вересні. Тоді митники у вантажівці «Renault» серед іншого товару виявили приховані тепловізори. Їх вартість оцінили в 2 мільйона 700 тисяч гривень. Водій у суді повідомляв, що нібито віз прилади нічного бачення на прохання волонтерів для ЗСУ. Щоправда, як гуманітарний вантаж тепловізори оформлені не були.
Цей водій, він міг би, якби хотів ще окремо, крім задекларованого офіційно, заповнити декларацію про визнання вантажу гуманітарним, але він цього і не намагався робити. У нього ці тепловізори були виявлені без жодних документів, без будь-якої декларації у його вантажівці, і вони були відверто приховані від митного контролю. Він в суді це визнав про те, що він володів нормами законодавства, відповідно до яких все, що ви провозите, а там величезна сума, ще крім всього іншого, 2,7 мільйона гривень, підлягає декларуванню. Уже по-іншому, тому що для комерційних вантажів одна форма декларації, для гуманітарних вантажів інша форма декларації, для, можливо, особистих речей, які теж вартують більше як 500 євро, там ще одна форма декларації. Але так чи інакше усе підлягає декларуванню, а якщо воно не задекларовано, то, звичайно, митниця складає протокол і направляє документи в суд. За 483 статтею Митного кодексу це карається конфіскацією і штрафом. Вони не були взагалі ніде не були заявлені. Ні як гуманітарка, ні як комерційний вантаж, ні як товар для особистого споживання, ніяк. Вони були приховані. І, відповідно, єдине, що в умовах воєнного стану дозволено відповідно до закону про порядок відчуження або примусового вилучення товарів, ми могли і скористалися цим правом не чекати апеляційної інстанції і одразу після оголошення вироку суду першої інстанції ми вирішили, що такі товари повинні працювати на передовій, а відповідно відправили їх для ЗСУ на фронт.